Вітаю, Миколаїв, двадцять восьме березня, двадцять п'ятий рік. Ну, вчора навів я шороху на рахунок боронування. Всім не сподобалося, але, але я свою думку не зміню. Зараз я вас, от приїхали ми на одне поле, хочу я так е, переходити зовсім не на то, що на міні, ну геть-геть міні-тіл, якомога, коротше, менше робити обробітків. І от у нас дане поле є тут таке невеличке. І ось, для тих, хто знову покажу, я завжди все показую. Показую, блін, е, на практиці. От якщо ви говорите, ви докажіть, покажіть, наведіть якісь доводи, а не просто от ти розповідаєш казки, потрібно боронувати, особливо коли пишуть, боронувати потрібно, коли ще ґрунт мокрий. Ви, бляха, хоч подумайте, що ви робите. Дивіться, ґрунт, який не боронувався зовсім. От що тут потрібно зробити? Знищити ось цю шильцю, ось цю шильцю. Але можна цього і не робити. І вологи тут буде ще більше. Якщо ви маєте ось так, знову ж умова, якщо ви маєте ось таку структуру, ось, дивіться, я рукою просто прогладив, а воно пушок. А воно пушок, вона не забита, нічого. А волога ось тут, ось, один сантиметр, і волога ось така. Ось, ліпиться волога. А там, де ви заборонуєте, у вас буде волога вже на три-чотири сантиметра. Відтягувати якомога далі, для того, щоб уже боронуванням знищити ось ці ось бур'янці. Ну, дане поле ми, не знаю, в мене були такі плани, тяжко воно почати оце все, ну як відійти від класичної оброботки. Ну, хоча я вже давно відійшов, тому що я казав, мої поля, мої особисті поля, вони вже п'ятнадцять років точно, а деякі взагалі ніколи не оралися. І все нормально, ось я іду і я тону. Бачите, які сліди остаються. Якби тут проїхала техніка, як була оранка, я вчора знімав, ну не виставив я те відео, я його удалив, де ми оборювали краї, і там, і там, і там, і там, і там такий бетон, такі тріщини по пахоті. Воно як спушений ґрунт, він замулюється дуже швидко. Десь потрібно, де були калюжі. Я не спорю, ось, бачимо, пішли такі начебто тріщини, такі страшні, от, на, особливо тут воно дуже страшно. Але ось, я легенько рукою ось так проводжу і все. А далі їх не... Це кірка, це кірка, ось така кірка. Вона далі ще не пішла. Потрібно дивитись, чи буде дощ. Є в мене думка тут лишити, будемо сіяти тут ячмінь був соняшник. І ось так, як воно є, ось так і сіяти. Тому що, ну дивіться, тут дивіться, як м'яко. Он, рука, раз.
Залазить рука повністю. Якщо ми зараз пройдемо тут навіть бороною, то такої вже м'якоти не буде. Борона все одно затрамбовує ґрунт. Що не кажіть, самі перевірте. Через деякий час пройдіться. Лишіть кусочок незаборонованого і потім через три-чотири дні зайдіть на поле і подивіться. От потім побалакаємо. А якщо ви звикли просто робити так, як пише книжка, ну робіть, у вас виходить. Я показую своє, я висловлюю свою думку. І з адекватними геть можемо побалакати і поспілкуватися, і щось, якщо є, є якісь доводи. Зараз ми поїдемо ще на одне поле, де ми запускаємо <laughs> no-till, я його не показував. Ну як запускаємо, ну то таке, то теж там без... рахуємо як кошти. Чи вигідніше обробляти, чи вигідніше, і що ми з цього отримаємо? Чи вигідніше гліфосатом обробити? Ну, гліфосат, звісно, зачищає. Зараз поїдемо. Сьогодні в нас були, поки ми їдемо на те поле, подивіться відео. Там сьогодні хлопці приїжджали з-під Кривого Рогу. Купували просо. До речі, кому потрібно просо, біла альтанка, перша репродукція, схожість дев'яносто дев'ять і там з процентами. Купувалося в оригінатора, є насіння. Все, поки ми їдемо на те поле, де ми запускаємо no-till, ви подивіться, як хлопці приїжджали. Ну, буде коротеньке, нічого там такого немає. Так, сьогодні у нас двадцять сьоме січня і приїхали хлопці по просу. Купувати просо з Широківський район.
Широківський район. Недалечко від Кривого Рогу.
О, хлопці аж звідти приїхали до нас просо. До речі, просо ще в наявності. Ось такої якості. Все гарно. З Кривого Рогу на такій легковій маленькій машинці. <laughs> З такими грузами. Хорошо, що дороги хоч хороші. Ну і хлопці отримали в презент ексклюзивні вина нашого домашнього виробництва на спробу. Я думаю, відпишуться, напишуть, спробували, як воно сподобалось, не сподобалось. Вони отримали яблуневе і черешневе вина.
Я думаю, таке як рідкість. Ну і поки ви дивилися, приїхали ми на це поле, на якому нічого не робилося обробітку, окрім культивації під посів соняшника. Ну і в минулому році ми порубали палку тут рублячим катком. Все. Більше тут нічого не робилося. Ось такий стан на сьогоднішній день. З осені, та хто дивився, хто слідкує, блін. Ми тут обробляли гліфосатом в нормі. Ой, не збрешу, щось біля двох літрів. Бо я ще й думав, що мало, але подивіться на це поле. Тут вже майже рік, тому що, я ж кажу, культивація проводилася, ну, оприскування звично е- соняшника тут робилося містардом. Тут багато і кізалофопом робилося. Але, але, воно чорне. Воно повністю чорне. Так що запускаємо. Тут ми плануємо посіяти просо. Нічого тут не робилося. Тріщин, бачите, нема, вона не все, нема чому всідатися. Тому що вона вже багато років тут не оралася. Ґрунт уже всівся, став на свої місця. І ось. Ось, бачимо. Він легко риється, він спушений. І там є волога. Вилітає воно по капілярах, хай собі вилітає. Зато у нас ось сантиметр два і волога. Бур'янці, звісно, полізли. Ми тут обробимо гліфосатом перед посівом. І я думаю, буде все добре. А ви як рахуєте, хто має досвід, напишіть, порекомендуйте, як правильно, неправильно. А ми робимо, експериментуємо і робимо нові проекти, можна сказати, для себе, якогось досвіду. От хочемо щось нормально, ну тільки ж пишіть нормально, та бетон буде. Ну буде бетон, я не кажу, що це в чорноземі в нас так. Такі, що як замула, якщо тут вода б стояла, то був би бетон. А для того ми робимо структуру ґрунта таку, щоб вода в нас не стояла. А вона ось, вона собі входила туди потихеньку. І все буде добре. Все. Розказали, показали. Тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що вміє робити найкраще. І тоді всім нам буде добре. Тримаємось!